На годиннику 18 про події на цю мить у наступні кілька хвилин. З-поміж іншого розкажемо, чого вже 1 вересня очікувати учням молодших класів, куди вивозять сміття зі Львова та який стадіон у місті вже незабаром обіцяють відреставрувати. Ви дивитесь новини, у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Навчатися в початкових класах стане простіше. Колегія Міністерства освіти затвердила так звану розважальну програму. Перш ніж запровадити нову систему, її обговорювали на спеціальному сайті. Серед учасників дискусії були й батьки, і вчителі. Тож, чого очікувати первачкам вже у вересні, розповість Ольга Матейчик.
З 1 вересня першокласники не читатимуть на швидкість, натомість вчитель оцінюватиме якість читання. Учні перших та других класів не зубритимуть на пам'ять таблиці множення, а англійська стане розмовною, аби розвивати у дітей здатність вести діалог. Таку концепцію затвердили у Міністерстві освіти. Нову програму змінили таким чином, щоб загальна структура і державний стандарт не постраждали.
У першу чергу це дасть можливість нашим діточкам розвантажити програму в тому плані, що вони були дуже термінологія була дуже тяжка, програми були дуже ускладнені. І це дасть можливість розвантажити наші програми.
Змінять і фізкультуру. Замість «рівняй струнко» і нормативів на уроках буде більше сучасних активних ігор про співпрацю та допомогу. Також освітяни декомунізували програму з музики та літератури. Творів радянської доби поменшає. А ще на уроках учні писатимуть олівцем, аби дитина не боялась робити помилки.
Діти, поки вони не отримають навички письма у віці 6-7 років у першому класі писали олівцем. І це дуже важливо, тому що це дає їм право на помилку.
Мама вже другокласниці Марічки чула про нове запровадження. Зміни сприймає з позитивом. Каже, головне, аби дитина не втрачала стимулу до навчання, а завдання з предметів учні могли осягнути самостійно.
Мені подобалось, коли ми на фізкультурі грали в ігри, коли ми там, мені подобалась музика, ми там малювали час від часу. Нам трохи в математиці інколи задають забагато таких, ну, дуже, я з деякими завданнями не справляюся.
Для того, щоб вони мали певну зацікавленість, їх потрібно чимось мотивувати. Чи це в читанні, чи це в математиці, чи на фізкультурі, чи в англійській, чи будь-де.
Нову концепцію запровадять вже з початку навчального року, а нині вчителі отримали рекомендації щодо нововведень. Після реформування початкової освіти візьмуться й за середню та старшу школи. Змін слід очікувати вже з 2018 року. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
Область шукає перевізників. У Львівській обласній адміністрації оголосили конкурс на обласні автобусні маршрути, що не виходять за межі інших регіонів. Загалом конкурс оголосили на 58 рейсів. Об'єктами є маршрути приміського сполучення або оборотні рейси одного автобуса на міжміському маршруті. На конкурс виставлено рейси, що сполучають обласний центр з населеними пунктами фактично усіх районів області, окрім Городоцького, Дрогобицького, Самбірського, Старосамбірського, Сколівського, Стрийського та Турківського напрямків. Також потрібно 20 міжрайонних автобусів. Прийом документів триватиме до 26 серпня цього року.
Ми домовилися, що пропорція, кількість транспортних засобів, які повинні бути у перевізника згідно його договорів між обласною державною адміністрацією і іншими суб'єктами господарювання, які виступають замовником на ринку пасажирських перевезень, має бути в пропорції 1 до 1. Тобто один транспортний засіб, один водій, найнятий офіційно на роботу. Якщо на даному маршруті є 6 і більше транспортних засобів, один з них має бути облаштований для людей з обмеженою можливістю.
На Львівщині тривають ремонти доріг. Дорожники активно прокладають автошляхи державного та місцевого значення. Адже в цьому році на оновлення дорожнього господарства в області виділили майже 2 мільярди гривень. Тож які автошляхи вже ремонтують і які у планах, докладніше далі.
Від початку року на Львівщині відремонтували рекордні 140 кілометрів доріг. Такого результату область не бачила понад 20 років.
Вже багато років минуло, як тої дороги не було. Аж тепер вода дасть Бог, що будемо мати файну дорогу, шоферя не будуть чим мучили, люди не будуть чим мучили.
Нарешті буде нормальна дорога, будемо з друзями ганяти на ровері.
На ремонт автошляхів в регіоні в цьому році чиновники передбачили майже 2 мільярди гривень. Зокрема, за кошти державного бюджету відремонтують дороги у Городоцькому, Мостиському, Пустомитівському, Самбірському та Старосамбірському районах, а також трасу Мукачеве-Львів та Львів-Тернопіль. За рахунок коштів від перевиконання митних зборів запланований ремонт дороги Броди-Червоноград, Куровичі-Рогатин, Львів-Самбір-Ужгород та Львів-Радехів-Луцьк.
Був вирівнюючий шар, а зараз верхній слой. Це верхній слой, він в собі має пластик, то вже, і це вже буде краща дорога європейського рівня.
Левову частку по обласному бюджету ми плануємо завершити до 1 вересня, це близько 90% всіх запланованих робіт. І решта робіт ми плануємо завершити протягом вересня місяця.
Аби в подальшому кошти на утримування та поточний ремонт автошляхів надходили у необхідній кількості та своєчасно, Транспортний комітет Верховної Ради працює над створенням спеціального дорожнього фонду.
Закон щодо створення спеціального державного дорожнього фонду дасть можливість Цільово збирати кошти, які будуть поступати від розмитнення нафтопродуктів, акцизи, які сплачуються, і цільово будуть направлятися з Державного дорожнього фонду для ремонту місцевих доріг на обласний рівень.
За словами Ярослава Дубневича, кошти на дороги загального користування в сумі майже 300 мільйонів виділив обласний бюджет. На цих ділянках зріжуть покриття та укладуть новий шар асфальту. Загалом на Львівщині цього року планують відремонтувати 450 кілометрів доріг.
Львівське сміття до кінця року возитимуть до Чернівців. Чернівецька міська рада погодилася прийняти на своє сміттєзвалище поблизу села Чорнівка 833 тонни побутового сміття зі Львова. Йдеться про завезення обсягу відходів, яке Чернівці продукують за 3 дні. Львову доведеться заплатити чернівцям за послуги 105 тисяч гривень. У нашому місті ситуація із вивезенням сміття стабільна, відходи вчасно забирають, принаймні так твердять міські посадовці. Сміття зі Львова вивозять і у інші населені пункти, щоправда, міський голова не каже, куди саме.
Цей об'єм, який погодились Чернівці прийняти, він не дуже великий, це фактично є добова норма міста Львова, але ми дякуємо, тому що це важливо, навіть якщо буде потреба там чи одну, чи дві машини в день треба вивезти. Всі свої сили і енергію ми зараз спрямовуємо на закінчення робіт і будемо приступати до стабілізації, до культивації існуючого полігону.
Чи пресують сміття? Сміття. Обіцяну систему утилізації відходів в місті анонсували ще минулого місяця. І вже з 1 серпня її мали б втілити в реальність. У Львові таки з'явився один прес, який з відходів утворює тюки. Його власники запевняють, сміттєві брили зможуть складати у конструктор, яким можна буде укріпити існуюче сміттєзвалище у Грибовичах.
Для вивозу львівського сміття місце ще шукають, а для пресування є. Ось такий механізм розмістили на території колишнього заводу. Механізм складається зі спеціальних насосів та бункеру, куди відходи потрапляють. І саме тут вони спресовуються.
Він має зусилля 80 тонн пресування. Це досить потужне зусилля, і тюки утворюються вагою десь порядка 800 кг. Це досить такі масивні тюки, які не містять ні вологи, нічого абсолютно. Вони не піддаються гниттю, не піддаються утворенню біогазу, фільтрату і так далі. І дані тюки можна використовувати в якості будівельного матеріалу або, як називають його, будівельним каменем.
Заради експерименту один такий тюк вже зробили. Аби він тримав форму, спресовані відходи обмотують металевими канатами. У такому вигляді їх і можна перевозити.
Дана площа тут цього приміщення порядка 6 тисяч квадратних метрів. І ми розглядаємо як один із варіантів, що можна використовувати перевантаження безпосередньо із сміттєвозів великовантажні автомобілі. Один сміттєвоз в середньому бере там порядка Там до 8, там 7, 8 до 10 тонн, великовантажний автомобіль бере порядка 20 тонн, тобто один такий великовантажний автомобіль може вивезти одночасно стільки, скільки вивозить 3-4 сміттєвози.
Таким габаритним конструктором планують стабілізувати основу Грибовицького сміттєзвалища. Однак це може і не дати результатів, зізнаються екологи, адже пресувати будуть усі відходи, а не відсортовані.
Це не може бути довго тривати, тому що науки це не є технологічно дуже добре. Тобто все одно треба підготовлювати, тому що це буде складатись на старому звалищі, яке так само буде функціонувати, скажімо, екологічно нестабільний об'єкт, будуть утворюватись фільтрати. От, ясно, що загорання вже навряд чи буде, бо воно вже буде, мабуть, дуже за тим дивитися, але фільтрати будуть утворюватися. До речі, це одна з найбільших проблем, яка є.
Скільки така переробка сміття коштуватиме, наразі невідомо, так само, як і коли розпочнуть масове пресування. Ірина Качмарик, новини.
Сезон відпочинку добігає кінця, а от для рятувальників роботи лише додалося. Від початку року на воді загинуло більше 30 людей, серед них і двоє дітей. Тож рятувальники вкотре закликають жителів області бути обачними на воді і не купатися там, де заборонено. Сьогодні ж водолази і рятувальники провели показові навчання з порятунку потопальника. Тож більше далі в сюжеті.
Славко дуже любить купатися, хоче навчитися пірнати, навіть підводні окуляри має. Семирічний хлопчик знає, у воду можна заходити тільки
Тільки до тих штук.
В іншому випадку, каже хлопчик, будуть сварити рятувальники. Вони ж не сварять, а попереджають.
Дівчина, увага! Заплили за буйки. Поверніться в зону пляжу.
Причиною утоплення найчастіше стає купання на підпитку та пірнання у воду. Втонув цього купального сезону й чоловік на Задорожньому. Він стрибав із пірсу. Від перепаду температур не витримало серце.
Найпроблемніше – це п'яні відпочиваючі, які запливають за буйки і кажуть, що вони дуже сильно вміють плавати.
Аби відпочинок був безпечним, рятувальники тренувалися і вдосконалювали своє вміння на практиці. За сценарієм людина відплила далеко від берега, не розрахувала своїх сил і пішла на дно. Рятувальники помітили потопельника, витягнули на берег і надали долікарську допомогу. Нині такий випадок показовий, а от за статистикою цьогоріч на водоймах Львівщини вже загинуло 34 людини. Тому рятувальники вкотре наголошують не купатися в недосліджених водоймах, які не мають затвердженого паспорта, та дбати про власну безпеку на воді.
Не можна заходити в воду в нетверезому стані, не можна, якщо ти розпарився зразу, висока температура, ниряти. Це потрібно, не треба запливати за буйки і слухати уважно, що говорять, які проводять інструктажі рятувальні служби.
Нема ні рятувального поста, ні паспорта об'єкта на місцевому озері в Горіховому гаї. Нещодавно тут потонув чоловік. Фахівці по приїзді вже констатували смерть.
Не дивлячись на те, люди все рівно Значить, купаються тут, і через це трапляються різного роду нещасні випадки.
На території Львівщини близько 40 озер, з них лише 25 облаштовані для купання. Вибираючи водойму, де можна плавати, відпочивати, варто пам'ятати. Берегова лінія та зелена зона повинні бути чистими. На території пляжу має бути необхідна інфраструктура і обов'язково рятувальні станції. Ольга Матейчик, Олег Максимів. Новини.
Ввечері 8 серпня близько 22:00 з Львівської виправної колонії номер 48 середнього рівня безпеки, що на вулиці Хуторівка, втік засуджений. Правоохоронці просять зголоситися усіх, кому відомо його місце перебування. Як зазначають в поліції, 38-річний Петро Верхола засуджений за статтями 15 та 115 частини 1 Кримінального кодексу України – умисне вбивство та замах на злочин. Прикмети засудженого – середньої тілобудови, волосся темне, коротке, обличчя смагляве, ніс з горбинкою, очі карі, брови вузькі. Був одягнений в сині джинси та коричневу куртку. Всім, кому відоме перебування втікача, просять телефонувати на номер 102. Плюс один у Львові відновлять спорткомплекс на вулиці Кастелівка. Сьогодні він потребує проведення капітальних відновлювальних робіт, адже там відсутні якісні роздягальні та душові, а покриття спортивних майданчиків виконане з асфальту. Місцеві ж турбуються, аби після ремонту спорткомплекс не став платним, ба більше, аби землю не приватизували і не змінили її цільове призначення. Докладніше розповість Оля Тимуляк. І сюжет готуємо до ефіру більше вже о 20:30. А от новий дитячий садочок відкриють у мікрорайоні Сихів. Вже у вересні навчально-виховний комплекс зможе прийняти 180 дітей. Заклад буде функціонувати на приватній основі, втім за угодою з містом 5% місць виділятимуть для дітей із малозабезпечених сімей. Вони лише частково сплачуватимуть харчування, а навчання і виховання отримують безкоштовно. Для інших батьків вартість місячного перебування дитини у садочку складатиме близько 3,5 тисяч гривень. Аби підготувати малечу до школи, програму дозвілля побудують за принципом послідовності навчання. Тобто вихователі приділятимуть багато уваги розумовому розвитку дитини. У навчально-виховному комплексі облаштують також початкову школу, розраховану на 360 учнів. Повністю роботи планують завершити вже у наступному році.
З вихованням, відповідним навчанням ми пропонуємо широкий спектр позашкільних гуртків. Це і англійська, і вокальна студія, і студія малювання, і якесь конструювання, і фізична активність має бути на рівні. І тих коштів, які будуть сплачувати батьки, має вистачити на це все і на те, щоб утримати заклад, дати зарплатню професійним кадрам, яких ми дуже стараємося сюди набрати.
Сихів – це є густо заселений спальний район, і насправді це є один із мікрорайонів міста, який потребує найбільшої кількості і дошкільних навчальних закладів. Ну, наразі проблема із школами ще не стоїть, але якщо кількість дітей буде збільшуватися, то звичайно, що може виникнути питання зі школою.
У Львові провели повторний перерахунок безпритульних тварин. Облік ЛКП «Лев» показав, що на 1 метр квадратний у місті припадає 3 собаки, а їх загальна кількість складає 595. Показники майже ідентичні із минулорічними. Фахівці стверджують, що ця позначка оптимальна, оскільки зменшення популяції безпритульних собак призведе до заселення міста котами і лисицями, а у їх організмах можуть переноситися небезпечні для людини паразити та інфекції. Втім, шкоди нанесе і збільшення чисельності тварин. За рік одна пара собак може відтворити до 16 нащадків, тож фахівці змушені приділяти багато уваги стерилізації.
Ми бачимо, що кількість не змінилася. Фактично, ця кількість є дуже комфортною для міста і нижче її опустити фактично неможливо, поки навколо міста так само є велика кількість безпритульних собак і немає ідентифікації, реєстрації, неможливо той потік зупинити.
І у нас все на цю годину. Події дня, що минає, підсумуємо 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації, життя регіону та країни. Пам'ятайте, всьому свій час, тож вмійте чекати і цінувати те, що маєте вже сьогодні. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Незалежність – це коли тобі не заважають працювати. І Україна, якій я щиро бажаю досягнути своєї незалежності, стане незалежною по-справжньому тільки тоді, коли люди перестануть втручатися в справи один одного, а кожен візьметься за роботу і буде щось створювати для того, щоб не тільки для когось, а в першу чергу і для самого себе, щоб можна було щось залишити, щось показати. От коли держава почне працювати, коли економіка держави перестане бути залежною від надходжень з-за кордону, з різних інших джерел, тоді вона стане по-справжньому незалежною.